Вітаю вас всіх на каналі Світ Цитрус. Сьогодні у нас досить цікава та корисна тема, а саме посадка цитрусового насіння для отримання якісних підщеп в домашніх умовах. Сьогодні я вам розкажу про те, коли треба сіяти насіння, як краще сіяти і які подальші кроки у нас будуть для отримання гарних підщеп в майбутньому. А також в 2023 році у мене заплодоносив один із промислових таких професійних підщеп, це citrange C-35, тому проведемо також його огляд та дегустацію. Насіннєвий спосіб розмноження – це, мабуть, основний спосіб усіх рослин на нашій планеті. Проте, якщо взяти конкретно цитруси, то вирощування цитрусів з насіння – це буде в першу чергу для отримання підщепи для майбутніх щеплень вже культурними черенками, тому що, в принципі, з насіння дуже-дуже-дуже довго чекати плодів. А нащепивши, вже через 2-3 роки можна отримати свої перші плоди. Підщепою для цитрусів може послужити майже кожен цитрус, який є у нас в колекції. Це може бути і лимон, і апельсин, грейпфрут, цитромела, citrange, макрофіла волкомеріана і навіть сіянці пандерози. Це все будуть досить гарні підщепи. Особисто я у себе в колекції використовую в основному дві підщепи в теплиці саме. Це цитромело та citrange, але це зумовлено тим, що у мене в теплиці бувають такі температури 0, плюс 1, плюс 2, і може це тривати протягом декількох днів. Тому інші підщепи просто в таких умовах будуть хворіти. В будинку, в квартирі, на підвіконні я використовую і інші підщепи для вирощування цитрусів. Сіянці типу мандаринів, помело та трифоліати я не використовую взагалі. Для посадки сіянців нам підійде абсолютно люба тара. Це може бути і невеличкий горщик, може бути лоточок, а може бути навіть отакий величезний горщик, в якому буде посаджено дуже багато насіння. Об'єм горщика, який ви берете для вирощування сіянців, буде залежати від того, наскільки довго ви, по-перше, будете вирощувати в цьому горщику ці сіянці, по-друге, наскільки багато їх буде посіяно в конкретну цю тару. Природою вже само закладено, коли краще сіяти цитрусові. Як у нас і виходить, у нас врожай достигає приблизно в грудні, в січні місяці. І в грудні-січні ми вже маємо своє домашнє насіння. Посіявши сіянці в січні, в лютому, буде можливість у рослин дуже гарно розвиватися протягом 8-9 наступних сонячних місяців, що в майбутньому дозволить на першому році життя піти на відпочинок в досить гарному стані і вже в досить якісних габаритах. Для посадки насіння я використовую такий самий ґрунт, як і для всіх інших рослин. Тобто це має бути легкий, пухкий, водопроникний Якісний поживний ґрунт. Тому що сіянці після посадки будуть там сидіти, розвиватися протягом мінімум 6 місяців, це точно. Отже, таким чином висівається насіння. Я використав літрові горщики, майже повністю заповнив їх ґрунтом. Далі вкладається насіння поверху з невеличкими проміжками. Враховуйте те, що не все насіння обов'язково проросте, а також проростуть і слабкі сіянці, які в процесі вирощування ви також будете прибирати, тому можна сіяти досить багато в одну тару. Далі ми присипаємо це все діло невеликим шаром ґрунту поверху. Обов'язково притискаємо, утрамбовуємо і в кінці обережно поливаємо. Поступово, щоб вода змочила весь ґрунт і промочила насіння. Далі будемо поливати в процесі просихання. Тобто ґрунт не має бути перелитий, але й не має бути сухим. Після того, як ми посадили наше насіння, ми ставимо його в тепле освітлене місце. Через 2-3 тижні почнуть вже проростати наші перші сіянці, і у них почнеться розвиток. Є варіація, де накривається зверху плівкою. Так, це прискорює пророщення насіння і виключає пересихання верхнього шару ґрунту. Проте потім в процесі треба буде сіянці, які мають рости повністю адаптовані до наших умов, треба буде ще адаптовувати безпосередньо до відсутності цієї підвищеної вологості. Чи потрібно воно вам? Я думаю, що ні. Тому краще просто отак посадити, поставити в тепле світле місце і контролювати просихання верхнього шару ґрунту, періодично оприскуючи з пульверизатора або просто потрошку підливаючи водички. Далі ми будемо розсаджувати сіянці з загальної тари в окрему. Це можна робити, коли у ваших сіянців вже є приблизно 7-8 справжніх листків. Розсаджування по окремим горщикам прискорить розвиток рослин. Також ви перевірите кореневу кожного сіянця і посадите самі кращі для себе. Безпосередньо тут у горщику у мене знаходяться приблизно піврічні сіянці волкамаріани. Вони знаходяться в дуже пухкому ґрунті, тому їх можна дістати, майже не прикладаючи зусиль. Досить непогана коренева.
Після розсаджування в окремі горщики, як для прикладу я 4 сіянці посадив, обов'язково так само їх поливаємо. Тут у мене використані стаканчики по 400 мл. Цього буде достатньо для найближчих 4-5 місяців. Підживлення виконується таким самим чином, як і у всіх інших цитрусів. Тобто буде додано трошки пізніше осмокот 8-9 місяців. Також буде використовуватись додатковий розконцентрат. Поряд з тими, що ми розсадили, стоять сіянці, які я розсадив ще у вересні. Скажімо так, у вересні були в такому самому стані і ці рослини. У вересні я їх розсадив, і вони підросли. В окремих горщиках розвиток відбувається трошки швидше. Це треба розуміти. Основний великий горщик, в якому будуть вирощуватися сіянці, по-перше, це економія місця на початкових етапах. Друге, це відсіювання слабких, альбіносів і так далі, неякісних сіянців, які треба прибирати, а не давати шанс їм рости. Тому що сіянці мають бути потужні. Ми робимо підщепу для себе. Підщепа має бути гарною, має бути якісною і здоровою. Отже, друзі, розсадивши сіянці по таким стаканчикам 400-500 мл, кому як більше подобається, це просто оптимальний розмір для такої кореневої, як на мене. Я сказав, що цього вистачить приблизно на 4-5 місяців. І це вірно. Через 4-5 місяців повністю весь цей горщик буде заплетений вже кореневою системою. Після цього ми будемо робити вже перевалку приблизно у літровий, 1,5-літровий горщик. І далі ми ще всередині в кінці літа будемо отримувати ще прирости аж до жовтня місяця. Тобто рослини вже і в новому ґрунті повторно адаптуються і відростуть. І, вірогідніше за все, вже восени ми зможемо їх спокійно прищеплювати. Рослини, які я пересадив восени, і вони трошки відросли, приблизно у квітні місяці я також буду перевалювати. Трошки терміни змістилися, пройшла у них зимовка, але тим не менш я їх перевалю в більший горщик, і так само вже у серпні, я думаю, їх можна буде щепити взагалі без проблем. Тобто сіянці вже досить таки непогані, ще трошки їм окріпнути, потовстішати, і можна буде виконувати свою пряму функцію, стати підщепою для якогось культурного класного цитрусу. Отже, друзі, посіяти насіння цитрусів – це та дія, з якої ми всі починали. Всі ми починали з вирощування сіянців. І це саме просте, що може зробити новачок. Посіяти насіння, виростити перші сіянці, навчитися правильно поливати, підібрати правильний ґрунт, правильно пересаджувати, перевалювати, поборотися зі своїми першими шкідниками. Потім у вас буде вже своя підготовлена база для щеплень.
І через деякий час ви зможете нащепити вже сорти, які вам будуть цікаві, які ви будете хотіти, і вирощувати вже справжні домашні смачнючі плоди. Citrange C-35. Невеличка передісторія. Рослинка щеплена на цитрумела, вже досить потужний стовбур. Сам горщик 23 літра. Далі щеплення С35, формувалася основна крона. В центральний стовбур було нащеплено цитрумело. Є видно цю різницю в силі росту, до речі. Отака дерев'яка. Є пару гілочок, які мене повністю влаштовують, і, в принципі, від цитрумела це єдине, що залишиться на цьому дереві саді. А в цю гілку, або в саму рогатку, або в цей центральний стовбур я планую нащепити іще якийсь солодкий сорт. Також на рослині щеплений кафрлайм, в минулому році були плоди. На самому С35 щеплений Каріза Троєр, ще citrange. Також, в принципі, від рослини погано за цей рік. Гарні такі гілочки повиростали. І безпосередньо плід на самому С35. Почали з'являтися отакі п'ятна, мабуть, це від холодного конденсату. Тому, я думаю, не буду тримати, він вже пожовтів. Я так очікую, що він, можливо, і відпаде найближчим часом через оці п'ятна. От, тому сьогодні ми його розріжемо, подивимося, чи є в ньому насіння, тому що я насправді більше за все очікую від цього цитранжу це насіння. І далі будемо вже його сіяти безпосередньо. Отже, друзі, перше плодоношення, перший плід. Насправді я щойно вже скуштував один шматочок цитранжу С35. Що хочу сказати, одразу за смак. Ну, взагалі не десертний це сорт, <laughs> взагалі він, слабо їстівний. Відчувається невеличка доля трифоліати, але нема оцих ефірних масел. Тобто, в цілому воно їстівне, але дуже надзвичайно специфічний, неприємний запах та післясмак. <clears throat> Я, мабуть, більше його куштувати не буду, чесно вам скажу. Щодо насіння. Перше плодоношення, 4 повноцінних насінини цілих і 2 я розрізав. Тобто було на плід 6 насінин. В середньому в цьому цитранжі може бути десь до 15 насінин. На жаль, така невеличка кількість, але тим не менш вони є, тому будемо сіяти їх, будемо сіяти ще інше насіння, яке у мене є. Тому якось так. Одразу не відходячи від каси, як то кажуть, ще хотів додати коротесенько дуже, що такі відчуття після <laughs> прийому цитранжу, наче ото стопку горілки опрокинув. Тобто трохи пече горло і є таке після відчуття. Також хочу додати, що сам Сама рідина оце соку досить така в'язка, і руки трохи липнуть навіть після того, як їх помив. Тобто все одно є все ж таки ефірні мастила оці, які знаходяться в шкірочках, в плівці. Ну, от якось так. Коротше, мені сам citrange як їстівна рослина не зайшла взагалі. Від слова взагалі. Але, звичайно ж, заради насіння вона варта того, щоб її вирощувати.